Всім привіт! Мене звати Вікторія, перед вами кар'єристка, маркетолог та й взагалі чемпіонка по здобуванню нових онлайн-професій. Мені це дуже цікаво, я обожнюю заробляти онлайн, тому яка ж сама актуальна професія зараз для заробітку вдома, тим паче в умовах війни? Якщо ви шукаєте саме професію, в якій ви б хотіли розвиватися, тим паче онлайн, чи, можливо, ви в декреті і вам немає на кого залишити дитину, як і мені було в свій час, і я зараз також розвиваюсь. І якщо ви мрієте взагалі подорожувати і не прив'язуватись до місця, це просто ваша мрія, тому просто йдіть на одну із самих актуальних професій, це таргетолог. Це настільки лайтова професія, ви можете запускати хоч вночі, ви не прив'язуєтесь до часу. Це настільки кайфово і круто займатися таргетингом і жити в будь-якій крапці світу, що, напевно, просто буде вашою помилкою, якщо ви не скористаєтесь цим. Тим паче, якщо є мрія подорожувати, не бути на одному місці, або бути з дитиною і при цьому мати кошти і розвиватись. Я запрошую вас до себе на YouTube канал, тут будуть виходити багато цікавих відео, короткі такі подкасти про навчання. І також запрошую вас до себе на індивідуальне навчання, якщо ви бажаєте дізнатись все про професію, а плюс навчитись вести рекламні кампанії. Я вас доведу повністю до результату, навчу, як спілкуватись із нашими рекламодавцями і не тільки. А також, якщо ви не бачите себе в ролі спілкування і знаходите собі клієнтів, то ви можете залишитись у мене в команді і працювати у мене в маркетинг-агентстві і отримувати зарплатню, про яку мріяли. Став лайк, підписуйся на канал і на інстаграм також. І я тебе навчу заробляти кошти.